Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Golden Fish. В руках у мене фідер, але, як ви зрозуміли вже з назви відео, сьогодні карася, коропа, амура в кадрі не буде. Сьогодні в кадрі буде та сама бажана риба всіх рибалок. Та сама риба, яка просто набирає фантастичні перегляди на моєму каналі. Асоціація Golden Fish – це відразу сом. Відео з сомом – це двадцять тисяч переглядів стабільно. Чомусь соми дуже класно прижилися на моєму каналі. Тож я вирішив не тільки раз в рік радувати вас відео про сома ловлею на силікон, а й взяти в руки фідера і показати вам, як легко і успішно ми його сьогодні спіймаємо на фідер. Два фідера вже в воді, третій я спеціально залишив для вас, щоб в ближчому ракурсі показати своє оснащення, показати, як я одягаю наживку і